Павербанки, деталі для дронів та навіть скиди. Таке у Бучі друкують на три де принтерах волонтери. Згодом це безкоштовно передають військовим. Процес виготовлення бачила Аліна Бурцева.
Оце такі на тридцять тисяч робимо, такі на п'ятнадцять тисяч, тут теж п'ятнадцять тисяч міліампер часов. Отак от я складаю ці батарейки, клею, потім паяю платки, і це все в корпус. Оце вони є різні, тому я їх е, фасую по різним ємкостям, по об'ємам.
Володимир показує батарейки, які використовує для виробництва зарядних пристроїв. Він їх робить безоплатно для українських військових. За один день може зробити чотири повербанки.
Батарейки, ну, тобі ж акумулятори, я беру з електронних сигарет одноразових, мені люди привозять, розпі... ну, я їх розбираю, розпаю, спаю, склею, собираю, і вони роблять. Плати купляю в інтернеті.
Корпуси для зарядних пристроїв Володимир друкує на три де принтері. Для друку одного з них треба понад чотири години.
А в них вже далі ті батарейки, от сюди вони отак от влажуються, платка ставиться сюди. І все, закривається, скручується, і павербанк готовий.
Хвостовики для гранат, для відстанкового гранатомета і тому подобне. От. Такі бімбочки, що це військові начиняють тут взривчате вещество.
Окрім корпусів для повербанків, волонтери друкують скиди та деталі для дронів, підтримки для антен, камер, батарей та теплових датчиків, а ще заряджувачі для автоматів. Макет деталі розробляють на комп'ютері.
Так воно працює.
Один три де принтер коштує від трьохсот доларів. Для його роботи потрібна спеціальна температура – близько двадцяти п'яти градусів.
Принтери це люди самі купували і, і приносили сюди. Ну, тут взагалі по черзі є кому як дежурить. Тобто вони круглосуточно працюють і постійно тут хтось міняється.
Людей е, стоять три де принтера також вдома. І не все тут друкується, кожен вдома ще друкує і привозить, а тут уже збирається, передається військовим. Після деокупації всі приїхали і кожному хотілося чимось допомогти. Ну і, звісно, після цього кожен пішов на якісь свої волонтерські, скажімо так, допомоги. Після цього один другого знайшов, другий третього знайшов. Об'єднали, об'єдналися всі в одну кучку.
Пластик для друку деталей волонтери купують за донати. Збори проводять у соцмережах. Також просять приносити акумулятори та використані одноразові електронні сигарети. Аліна Бурцева, Андрія Сауленко. Суспільне новини.